Дорогі підписники, цей лютий треш, я не можу по-іншому назвати, з ось тими перевірками лічильників, ну це просто, просто якийсь шок. Не знаю, як у вас, можу сказати, за ось приміром наш будинок, декілька тижнів тому просто штормили, давайте скоріше будемо перевіряти все, лічильники на воду, якщо зараз ви це не зробите за триста п'ятдесят гривень, потім ви маєте самі все привезти, щось там іще щось, і заплатите тисячу з чимось, і так далі, і так далі. Не привезете, там будете платити по загальним ось всі ці, всім цим міркам і так далі, і так далі. Тобто це просто якийсь лютий треш. Я взагалі не розуміла, що відбувається, і тільки потім виясняється, що в Україні відновлено повірку побутових лічильників на воду, на тепло і на газ. Є постанова. Постанова Кабінету міністрів номер чотириста сорок, яка була ухвалена ще в квітні, але набрала чинності в червні. Але ми про неї не знали. Нам про це просто ніхто не сказав. Ну, ось так, знаєте, я це е, називаю так, просто під шумок все, знаєте, це зробили. Ніхто нічого людям не сказав, і ось тепер все це відбувається. Так от тепер громадяни, в яких настав термін повірки лічильників, мають це зробити протягом трьох місяців після закінчення опалювального сезону. Тобто зробити це треба всім, всім, в кого ось закінчився цей термін. Виняток складають тільки громадяни, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Тобто для них продовжують діяти норми щодо зупинення повірки лічильників на період воєнного надзвичайного стану та протягом трьох місяців після його припинення чи скасування. Але тут починається, знаєте, саме цікаве. Назвемо це так, є нюанс. Хто ж за це все має платити? І ви будете в шоці, бо, як виявилось, приміром, побутові споживачі, які платять за доставку газу, водночас сплачують своєму облгазу і за повірку лічильників газу, незалежно від того, хто є власником таких засобів обліку. Тому платити за таку перевірку окремо не треба. І якщо з вас вимагають гроші, це незаконно. Вітаю, українці! Вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні поновили обов'язкові перевірки лічильників на комунальні послуги. І ось споживачам повідомили, хто буде оплачувати верифікацію приладів, які вимірюють обсяг використання газу. Ще раз хочу акцентувати увагу, ми зараз розмовляємо про газ.
Так от, за даними фахівців, фахівці з «ГазПравди», а, що вони заявляють? Заявляють, що послуги перевірки, монтажу, демонтажу лічильника, транспортування та пов'язаного з повіркою ремонту, вони вже закладені в тариф і сплачені. Тому послуга здійснюється за рахунок облгазу, незалежно від того, хто є власником лічильника, чи він, чи споживач. Тобто, розумієте, так? Платити вже не треба. Я хочу нагадати, що відновлення перевірок відноситься а, до всіх лічильників. І вода, і електрика, і газ, теплові лічильники. Виняток лише ті українці, які мешкають а, на тимчасово окупованій території. А, і одразу виникає питання, що ж буде в разі порушення термінів перевірки газового лічильника? Дивіться, зазначено, що за періодичну перевірку лічильників газу відповідають виключно облгаз. Ось вони мають моніторити інтервали там, між перевірками та ініціювати процедури. І якщо десь щось пропустили термін періодичної перевірки газового лічильника, саме з вини облгазу, обсяг спожитого палива визначається за фактичними даними лічильника, за якими пропущено термін перевірки. Тобто, таким чином, абонентів не будуть штрафувати, якщо облгаз не провів перевірку їх лічильників. А, Експерти зазначають, якщо на період зняття лічильника, ось, приміром, зняли в людини лічильник на перевірку, а неможливо встановити інший, приміром, лічильник. Так ось розрахунки із споживачем будуть здійснюватись залежно від середньомісячного, там ось середньодобового обсягу споживання природного газу за аналогічний період, тобто опалювальний або міжопалювальний у попередньому році, або фактичний період споживання, опалювальний чи міжопалювальний, який він, якщо він становить менше шести місяців. Тобто ось тут такий нюанс вирішується. Тобто все буде рахуватися, якщо у вас забрали лічильник на перевірку, це буде все рахуватися за минулий рік. Ось, приміром, будуть брати відомості середньо, середньостатистичні ваші. Також повідомляється, що споживачі можуть проводити фото-відеофіксацію, ви можете все це знімати, так, дії представника облгазу під час огляду лічильника там, або його демонтажу і так далі. Тобто все це можна знімати. А, давайте зробимо висновок. Отже, в Україні відбувається ось ця перевірка. Постанову прийняли, хоча до цього приймали і інші постанови, які зовсім були зроблені для того, щоб не перевіряти нічого під час війни. І то було нормально, тому що, вибачте, зараз ну трошечки не до перевірки лічильників. Але хтось там вирішив, що вже все добре, вже все нормально, люди можуть собі і про лічильники подумати, і ввели ці перевірки. Ніхто нам про це нічого не казав, все це ось так, оп, Наобум, скажімо так. І ось в Україні періодична повірка, в тому числі демонтаж, транспортування, монтаж, технічне обслуговування та пов'язане з такою повіркою ремонт лічильників газу побутових споживачів. Ви маєте знати, що все це здійснюється за рахунок облгазу. Вам нічого не треба платити, незалежно від того, хто є власником лічильника, або облгаз, або споживач. Це не важливо. Витрати облгазів, вони пов'язані з повіркою лічильників. Все це закладено в тариф на послуги розподілу природного газу. Тобто, якщо ви платите за розподіл, вже це все а, в, закладено в тариф на послуги розподілу природного газу. І якщо з вас а, вимагають гроші, це незаконно. Ви маєте знати свої права, ви маєте розуміти, що ось так правильно. Дивіться, аби переконатись в цьому, ось в тому, що, скажімо так, я кажу зараз правду, достатньо просто ознайомитись із структурою діючого тарифу вашого облгазу, яка є окремим додатком до постанови Нацкомісії, яка його затверджує. І так, побутові споживачі, які платять за доставку газу, водночас сплачують своєму облгазу і за повірку лічильників газу, незалежно від того, хто є власником таких засобів обліку. Тому треба перевірити, що ж там закладено в тариф води і тепла. Може, і за цю перевірку лічильників теж платити не потрібно. Це дуже, до речі, цікаве питання. А поки що все з цим. Пишіть, чи перевіряли вже у вас, як все це відбувається в ваших містах, населених пунктах. Нехай люди читають взагалі, що відбувається. І знайте свої права, захищайте свої права обов'язково.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.